Так, записую це відео, може, кому буде в нагоді, щоб не робили помилки при монтажі гіпсокартона. Дивіться. Вся квартира, всі шви тріснули повністю там, де стики гіпсокартонні, все тріснуло. Так, проводимо аналіз. Чому? Перше. Дивіться, який шаг між е, саморізами. Ну, получається сорок сантиметрів. Друге. Ніхто не кинув перемичку. Воно все грає. Ой. І третє. Мають, шаг має бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зараз ми міряємо тут. Ну, тут двадцять шість двадцять сім. Шаг, якби шагу дотримується. Але по технології саморізи мають йти в розбіг мінімум п'ять сантиметрів в шахматному порядку. Далі. Мав бути зазор невеличкий, і він має спаюватись спеці... спеціальними гіпсовими сумішами. Ну, якщо у вас таких немає, бо вони там дорогі, економ варіант, я чим спаював, це е, клей для гіпсокартону Perfix. Спаюємо шов перфіксом, сюди забиваємо максимум перфікса, здираємо в ноль, а потім е, клеїмо скло холст і все нормально. Тут аж не дотримались технологію по крутінню гіпсокартона, плюс приклеїли сітку, і вся квартира потріщала. От, до вашої уваги. Так що майте на увазі, що не, якщо не соблюдати технології, не дотримуватись технологій, то у вас буде от такий от результат. І потім квартира, яка коштує мільйон, зробили ремонт і називається «Робимо знову». Все.